Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Як бачите, воно зійшло просто чудово. Робимо з нього продовгувату ковбаску і ділимо її на 18 частин. З кожної формуємо кульки і відкладаємо вбік. З цих 18 кульок скоро будуть гарбузові булочки. Зараз розплескуємо одну із кульок руками, вкладаємо гарбузову начинку 2 чайних ложки і зліплюємо. А